Вітаю, мої дорогі! Новий тиждень, нові технологічні приколи. Apple тепер страхує не лише нерви, JetBrains хоче, щоб код писався як казка, N P M взламали, а Google і Microsoft тихцем перетягують ковдру ШІ на себе. Але не тільки вони, але поки про них. Мене все ще звати Сергій Немчинський, зараз розкажу, що там трапилось. Apple запускає універсальний захист для кількох пристроїв за єдиним тарифом. Компанія презентувала нову сервісну програму Apple Care One. Так вони полюбляють це слово One, просто пхають його просто, ну, куди не знайдуть. За двадцять доларів на місяць можна застрахувати до трьох пристроїв, а кожен додатковий обійдеться ще у додаткових шість. За словами віце-президента Apple з глобального маркетингу продуктів Боба Борчеса, новий сервіс ґрунтується на перевіреній платформі Apple Care Plus і робить захист улюблених пристроїв ще простішим і вигіднішим. У пакет Apple Care One входять усі переваги Apple Care Plus, це і необмежений ремонт при випадкових пошкодженнях, цілодобова підтримка і вирішення проблем з батареєю. Крім того, програма поширює захист від крадіжки та втрати не лише на iPhone, а й на iPad та навіть Apple Watch. Вартість покриття не залежить від типу пристроїв, тож користувачі можуть заощаджувати до одинадцяти доларів на місяць, обравши єдиний план замість кількох окремих. Користувачі також можуть додати до плану вже наявні пристрої віком до чотирьох років, якщо за оцінкою компанії вони перебувають у гарному стані. Це значно розширює вікно можливостей у порівнянні з нинішнім шістдесятиденним терміном після покупки. Крім того, керувати планом стало простіше. При обміні пристрою на новий він автоматично оновлюється в системі. Хм. Ну, скажімо так, достатньо непогано, але я, наприклад, такими планами майже ніколи не користувався. Тому що кожен раз, коли я таким планом користуюсь, для чогось, звісно, це не стосується Apple, в мене немає жодного Apple девайса, а завжди такі девайси ніяк не пошкоджуються. А пошкоджуються ті девайси, які ти не оформлюєш. Ну, якось, ну, не хочеться всі гроші світу витрачати на це, ну. Ти досі тонеш в хаосі багів, безлічі сервісів і вічних пожеж у коді. І при цьому ще називаєш це архітектурою. Ті, хто приєднується до курсу Mastering Microservice Patterns, будуть керувати системою, а не гасити пожежі. Будь серед тих, хто будує, а не плаває у проблемах. Бо залишитись в хаосі – це вибір для слабких. Стартуємо п'ятнадцятого вересня. Набір вже відкритий. Посилання в описі.
JetBrains створює мову програмування майбутнього. Компанія відома, ну, насамперед завдяки мові програмування Kotlin і своїм I D E, працює над створенням нової мови, яка має зробити штучний інтелект і програмний код контрольованішими та прозорішими. У розмові з InfoWorld генеральний директор JetBrains Кирило Скриган розповів, що нова мова, яка ще не отримала назви, дозволить описувати програму на значно вищому рівні абстракції. За його словами, програмування пройшло шлях від асемблер до мов на кшталт C, C плюс плюс, Java та C-Sharp, і тепер настав час піднятися ще вище. До рівня, де розробник викладає задум програми мовою, схожою на ту, що зазвичай використовується в технічних документах. Ця концепція передбачає, що архітектура програми задається не через безпосереднє написання коду, а через опис об'єктно-орієнтованої структури та логіки. Тобто того, що зазвичай існує в уяві або технічних завданнях розробнику. Такий підхід за задумом JetBrains дасть змогу зробити генерацію коду за допомогою ші значно передбачуванішою і придатною для професійної розробки. JetBrains розглядає варіант створення похідної мови від Kotlin, втім Скриган припускає, що базовою може стати просто англійська мова. У такому сценарії програміст створює англомовний опис застосунку, наприклад, кросплатформеного рішення для iPhone, Android чи вебу. А система за участі JetBrains та ШІ-агентів генерує відповідний код для кожної платформи автоматично. Наразі не оголошено термінів появи нової мови, однак сам підхід обіцяє суттєвий прорив у розробці програмного забезпечення. До речі, ми зовсім нещодавно з моїми друзями зустрічалися, обговорювали майбутнє мов програмування і, скажімо так, прийшли до саме таких висновків, що, скоріше за все, майбутні мови програмування будуть будуватися саме на тому, що будуть описувати програмі, ну, тобто описувати компілятору, не знаю, як це <laughs> буде називатися, да? Те, що треба отримати, а не те, що воно повинно зробити. І сам застосунок буде розроблятися за допомогою штучного інтелекту і агентів. Бачите, не одні ми про це думаємо. Хм. Ну, скажімо так, це, напевно, цілком очікувано, да? У популярні пакети JavaScript вшили шкідливе П З. Е, ніколи такого не було, і ось знову. Нещодавно стало відомо про нову атаку на ланцюг постачання. Зловмисники зламали низку популярних JavaScript бібліотек у репозиторії N P M та додали до них шкідливий код. <laughs> Тут о, дуже хочеться якось пожартувати щодо того, що шкідливий код JavaScript від нешкідливого відрізнити майже неможливо. Але я промолчу, окей?
Особливо постраждали утиліти для перевірки типів, зокрема пакет is, який щотижня завантажують майже три мільйони разів. Уразлива версія три три один була доступна протягом шести годин, перш ніж її видалили. Один із мейнтейнерів, Джордан Харбанд, пояснив, що одного з співвласників пакета було зламано. А зловмисник, прикинувшись ним, попросив повернути доступ і так отримав можливість опублікувати заражену версію. Після виявлення загрози адміністрація N P M оперативно відкатила реліз до стабільної три три нуль, а згодом випустила безпечно три три два. Інший шкідливий реліз версії п'ять нуль нуль також видалили. Цей інцидент виявився лише частиною масштабної кампанії, яку дослідники дали назву Scavenger. У її межах атаковано низку бібліотек, серед яких ESLint Config Prettier, ESLint Plugin Prettier, GodFetch та інші. Мейнтейнерів вводили в оману фішинговими листами з домену N P N J S точка org, що майже не відрізняється від легітимного N P M J S точка org. Ну, ви розумієте, дуже схоже. За словами аналітиків безпеки, Scavenger – це приклад того, як уразливості в системі довіри до open-source проєктів можуть мати катастрофічні наслідки. Малвар, вбудований в пакети, працює як завантажувач, написаний повністю на JavaScript. <laughs> Хто б здивувався. Він здатен функціонувати на Windows, macOS та Linux, тримаючи активне з'єднання з сервером керування. Ба більше, його майже не виявляли антивіруси. На платформі VirusTotal він залишався непоміченим. Фахівці пояснюють, що атакувати розробника з доступом до N P M значно вигідніше, ніж намагатися зламати окрему компанію. Один мейнтейнер може дати доступ до тисяч проєктів одночасно. Саме тому зловмисники все частіше полюють не на інфраструктуру, а на людей. Експерти з кіберзахисту радять розробникам використовувати двохфакторну автентифікацію, жорстко фіксувати залежності через package lock JSON та перевіряти пакети перед оновленнями. І хоча звичка оновлюватися якмога раніше досі вважається золотим правилом безпеки, нині вона стає ахілесовою п'ятою екосистеми open source. Так що майте на увазі, якщо, знаєте, така ситуація відбудеться, ви потрапите в дуже скрутну халепу. Так що дуже обережненько з оновленнями навіть з N P M і з інших систем, ну, аналогічних на інших мовах програмування. Зараз, як ви бачите, хакери вирішили, що саме програмісти і є а, саме уразливою ланкою в цьому ланцюгі. І я скажу так, скоріше за все, так і є. З власного досвіду скажу, що здебільшого програмісти взагалі на безпеку так собі <laughs> звертають увагу, тому що да, я ж розробник, що в мене взяти? Ага, від тебе, мабуть, нічого. Але від тих, хто користується твоєю системою, дуже багато чого можна.
Google запускає інструмент для створення ШІ-додатків без коду. <laughs> Всі здивувались, я не можу. Google Labs представила бета-версію Opal. Це експериментальний інструмент для створення міні-додатків на базі штучного інтелекту. Як там казали в моєму дитинстві, п'ятий рік курил опав, опал, а на шостий щось там, да, ну, трапилось, ви розумієте. Він дозволяє об'єднувати промпти, інструменти та моделі за допомогою природної мови та візуального редагування. Наразі Opal доступний лише для користувачів у США, а подає виключно в Сполучених Штатах. За задумом, цей продукт має прискорити створення прототипів, демонстрацію концепцій та розробку кастомних додатків. У бета-версії користувачі отримують доступ до галереї демонстрацій із шаблонами, які можна використовувати одразу або адаптувати під власні потреби. Opal не вимагає знання програмування. Достатньо описати логіку, інструмент автоматично сформує візуальний робочий процес. Користувачі можуть керувати логікою додатка за допомогою розмовних команд, візуального редактора або їхньої комбінації. Змінити підказку, додати функцію чи викликати інструмент – усе це можна зробити в кілька кліків або простим описом дій. Коли додаток готовий, його можна миттєво поширити через особистий аккаунт Google. Google позиціонує Opal як сміливу спробу зазирнути у майбутнє взаємодії людини зі штучним інтелектом, просту, візуальну і доступну кожному. До речі, як ви бачите, що це, скажімо так, альтернатива тому, що пропонувала JetBrains, і, на мій погляд, все ж таки альтернатива від JetBrains набагато більш вірогідно спрацює. Тому що ми багато бачили всяких ем, намагань зробити щось таке візуальне, чим будуть користуватися звичайні люди, і ніколи це не працювало так, як треба. Завжди працювало це виключно в руках фахівців. Ну, тому, напевно, краще все ж таки нова мова від JetBrains, ніж якийсь візуальний редактор від Google. Ну, як на мене. Ладно, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Microsoft оновила M C P C-Sharp S D K. Нові можливості вже доступні в репозиторії S D K на GitHub. Щоб отримати доступ до них, достатньо оновити пакет командою dotnet add package model context protocol pre-release. Господі! Як завжди у Microsoft. За словами Microsoft, оновлення стане в пригоді розробникам, які створюють ШІ-асистентів, інструменти автоматизації чи інтегрують штучний інтелект у наявні .NET рішення, тобто всім. Оновлена версія S D K запроваджує новий протокол автентифікації, що підвищує рівень безпеки і забезпечує більшу гнучкість. Архітектура за розділенням ролей між сервером автентифікації та сервером ресурсів полегшує інтеграцію з OAuth два нуль і OpenID Connect. Також з'явилася підтримка функції елісітації. Господи, обожнюю таке слово.
Тепер сервери можуть запитувати додаткову інформацію для точнішого виконання завдань. Це дозволяє створювати більш інтерактивні і контекстно орієнтовані ШІ сценарії. Розробники можуть активувати цю опцію, налаштувавши Elicitation Handler у параметрах M C P Client Options. Не буду коментувати, і так кажу, що я постійно гадості про Microsoft кажу. Впроваджений параметр UseStructuredContext, який дозволяє інструментам повертати чітко визначений структурований вивід. Це значно спрощує обробку інформації та покращує точність відповіді моделей. Ну, добре. Ну, це Microsoft. Microsoft зараз намагається стати головною компанією, яка, скажімо так, впереді всій планети з точки зору праці з штучним інтелектом. Ну, наче в ній не так вже і погано виходить. Добре. Ну, давайте підсумуємо. На цьому все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіжі оновлення зі світу ай ті, штучного інтелекту та кібербезпеки. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось, і залишайте коментарі з вашими думками чи запитаннями. Люблю вас. Пока! Машина може робити все, що ми знаємо, як наказати їй робити. Але лавлесь.